Добре, що є такі заходи, де ми можемо поспілкуватися і поговорити не тільки про свої успіхи, а й свої невдачі також. Я вважаю себе, знаєте, більше амбасадоркою Донеччини. Куди б я не приїжджала, коли я починаю зустріч з українцями, я починаю з того, що я з Донеччини. Лише так можна налагодити контакт, і тоді виникає довіра. Коли ми відчуваємо, що ми всі з одного міста, ми з одного регіону, в нас спільні проблеми. Найбільша проблема – житло, евакуюватись куди – незрозуміло. Приймаючі громади дуже напружено приймають людей. Ми знаємо про факти дискримінації. Що стосується людей, які залишились на окупованих територіях, там взагалі катастрофа, і ми не можемо майже нічим їм допомогти. Навіть там, де держава могла би втрутитись і прийняти відповідні закони, вона їх не приймає, на жаль. Вже одинадцять років ми боремося за те, щоб Верховна Рада нарешті ухвалила закон про визнання фактів юридичних смерті, народження, шлюбів і так далі. Проблем насправді дуже багато, але якщо ми об'єднаємося і будемо разом просувати це в порядок денний уряду, держави, тільки тоді нас почують.